Сьома ранку на годиннику, субота. Чим я займаюсь? Увага на екран. Я згадала, що я поклала в морозилку кефір. Звісно, домашній. Тобі нікуди покласти кефір в холодильнику, що це за дурниця? Я кажу, це не я дурочка, я дуже розумна, насправді. Бо я буду робити м'який сир. Дуже модна штука, покладіть кефір в морозилку і потім ви з нього зробите сир. От щас зроблю, от щас перевіримо. Багато хто з нас бачив ці ролики про те, як робиться оцей сир, що виявляється, я не знаю, дурні селяни роблять там творог непонятно як, мучаться, парять, а можна ж просто кефір в морозилку. Ну от я щас і перевірю, чи такий цей, як домашній творог, бо однозначно нет. Так, що у нас є? Мисочка, ситечко, так, біла тряпочка приятна. І вскриваємо. Просто чого я в сім утра це роблю? Бо якщо я хочу млинців, наприклад, з сиром, то как би робити це треба, от, щоб воно ж розмерзлося. В общем, я не знаю, <laughs> морожений брикет з кефіром, як я вскрию його. Щас. Ай, так. Ну що, ну всередині, да, брусок кефіру. Так, спокійно. О, до речі, дуже багато моїх знайомих, вони казали, ой, надо зробити, надо зробити, бо таке інтересне. Думаю, люди роблять і мені надо зробити. Правда ж, ті відгуків я не знаю, бо не дуже хто робив, бо стрьомна якась штука воно. Кефір поклав у морозилку, ну, ну сир так не роблять, скажімо так. О, все. Єсть. Ну що, ось наш кефірчик. Ось ми його кладемо на полотняну ганчірочку і даємо йому розмерзнутись годин дві. Почали. Так, закрили. М-м. Я люблю оці, знаєте, такі домашні полотняні ганчірочки, біленькі бажано. Але щоб були біленькі ганчірочки, треба не терти ними руки. Ось бачите, в мене лежить, але я руки з-під оцього, з риби чи м'яса не буду об неї витирати. Я от такі грязні руки витираю об білий рушничок бумажний, щоб потім у мене були білі ганчірочки для отакого кисломолочного. Все, засікаємо три години. Так, пройшло рівно дві години. Так, дивимося. Ось. Бачите, рівно дві години пройшло. Підбиваємо підсумки. Ось млинці, уже над'їдені, кстати. А ось наш м'який сир після двох годин настоювання, дивіться.
Господи. Ну, він ще льодовий, ви бачите? Ну, ще весь льод. Тому в рецепті, коли кажуть, що три години на оце все, то трьох годин не вистачає, дівчата. Треба, я не знаю, щонайменше годин п'ять і боятися не того, що він весь тече у вас, а того, що ви не спішіть з млинцями, в общем. Що ця страва буде, я планувала її на сніданок, а хоч би на вечерю було, напевно. І ой, дивіться, щоб все не стекло, бо сир буде сухуватим. Нічого ще взагалі не стікає. Нічого поки що взагалі не стікає. Через дві години після витягування із морозилки. В общем, у цьому головна фішка. Засікаємо час. А, зі сніданочком. Млинці зі сметаною получились. Ну, це обична сметана, це, а те хай розморожується. До речі, Танюхи, кого називали в дитинстві Тетяна Сметана? <laughs> Мене називали. Це так згадалося, дитяча дразнілка.